У понеділок, 23 січня, відбулося засідання Комітету Верховної Ради, на якому заслухали керівництво Міноборони та представників НАБУ, ДБР і СБУ, які розглядали питання скандалу, який виник щодо закупівель продуктів для ЗСУ за завищеними цінами. У Верховній Раді збираються написати закон, який зробить більш прозорими закупівлі під час воєнного стану. Так нардепи відреагували на інформацію, що Міністерство оборони нібито закуповує продукти харчування за завищеними цінами у 2-3 рази. Цю інформацію повідомила заступниця голови парламентського комітету із питань нацбезпеки, оборони і розвідки Мар'яна Безугла у Фейсбук. Вона каже, що на комітет були представлені відповідні контракти, а міністр оборони Олексій Резніков доповідав і пояснив деталі. На засіданні комітету Резніков показав діючий контракт, у якому ціна, зокрема на яйця, була не такою, як у публікаціях ЗМІ. Натомість у депутатів були питання до фірм-постачальників, тому що деякі з них мають ознаки фірм-прокладок, тобто корупційних, і можуть бути пов'язані із колишніми постачальниками продовольства для ЗСУ. Представники НАБУ у свою чергу повідомили на комітеті, що відкрили відповідне кримінальне провадження, а ДБР та СБУ розповіли, що по низці процесів закупівель та постачання харчування тривають розслідування. Сам комітет зі свого боку пообіцяв ознайомитися із фірмами-постачальниками харчування в ЗСУ та ініціювати закон про часткове відкриття інформації про закупівлі в умовах воєнного стану. Також члени комітету пообіцяли інтенсифікувати заходи парламентського контролю щодо інших напрямів оборонних закупівель в комітеті і розібратися найближчим часом щодо озброєння, боєприпасів, речового забезпечення, паливно-мастильних матеріалів тощо. Хто не знає про передісторію із цього резонансного питання, раніше видання ZNUA із посиланням на угоду Міністерства оборони про закупівлю харчів повідомило, що Міноборони закуповує харчі для військовослужбовців удвічі-тричі дорожче, аніж у магазинах Києва, і це за роздрібними, але не за оптовими цінами. Міноборони назвало цю інформацію введенням в оману та маніпуляцією та обіцяли звернутися до СБУ. В середині січня Держбюро із розслідувань повідомило, що заблокувало схему масштабного розкрадання продуктів харчування для військових. Голова фракції СБУ, міністр оборони Резніков відкинув обвинувачення Міноборони в корупційних закупівлях і пов'язав появу інформації про тендери із Рамштайном і заявив, що винного за злив покарають.